Хорошим показником, як на мене, вважається, що я пропрацювала на кількох підприємствах, не на одному, тому що можна ж пропрацювати на однесенькому, одним кимось бухгалтером по заробітній платі або там ще кимось, я не знаю. Я пропрацювала від рядового бухгалтера старшим, куди пошлють, чи як там правильно воно називається, кому чайок принести, кому в магазин збігати, кому декларацію якусь у податкову занести, то в статистику, то ще щось, то в банк платіжки, то, ну, коротше, молоденьких бухгалтерів ганяли старенькі бухгалтери в ті, в ті часи. Така собі була дідовщина. Але я була <laughs> спритна і я не піддавалася сильно. Я тільки черпала знання, піддивлялася, як салютик, салютик. Я піддивлялася, як працюють, як працюють бухгалтери, і я в них набралася, набралася найкращого. Тому що, ну, все-таки в нас були хороші бухгалтери, професійні, я б так сказала. Може, не зовсім завжди були, не зовсім, ну, хай там вже впущу ці моменти, але бухгалтери були професійні. І мені завжди було чому навчитися. А я працювала, відповідно, я вже сказала, в сільському господарстві, бо я бухгалтер сільськогосподарського виробництва. В сільському господарстві я працювала, а потім на молокозаводі у місті Сквира Київської області, Сквирський сирзавод. Я на ньому працювала, поки його не закрили. Він закрився, і у власника цього заводу залишилися, земля залишилася в оренді, ну, оренда, своя там земля різна, тобто сільськогосподарські угіддя. І ми почали продовжувати працювати, вже займаючись тільки сільським господарством. Тому виробництво – моя стихія, сільське господарство, виробництво, сирів, сметани, <laughs> цього всього. Це я все пройшла. Вирощування різних е, рослин, сільськогосподарських рослин, да, пшениці, жита, ячменю і того всього, фунгіциди, гербіциди і всі різні там оці культивація, оранка і різні види сільськогосподарських робіт, як формується собівартість, що це воно таке, то це все я пройшла. Плюс тваринництво у нас завжди було, це були і корови, і свині, і підсвинки, продавалися ці підсвинки ми продавали на базарі. Я особисто як касир на той момент не брала активну участь у цьому всьому. Тому вважаю, що зараз є чим ділитися, тому що я теж щось зрівнюю, бачу бухгалтерів, своїх колег, які працюють все життя тільки в одному місці. А, ну да, звідти я звільнилася, переїхала, я розлучилася, <laughs> бо я ж рано вийшла заміж, то і встигла розлучитися.